Віталій Баталій Шахів грає проти Ханс Урліх. Данія, рейтинг 2032. 1-0. Не обіграє. Це гамбіт за 6, да? Ну, Б4 я не хочу йому давати піти, тому придеться взяти це все. Тут щось воно мене трошки дурить якось, ні? Щось обманює, мені здається. Що хоче. Та я міняю цих типів. Гамбіт Бенко. Чи не хочу? Хочу, щоб він зіграв С4, не знаю. Провокувати я на цей хід пішачком. Наскільки це добре буде, побачимо. Чи він захоче міняти ферзів? Може і захоче, а може і ні. Так, кудись Е5 іде. А. Б. В, Г, Д, Ш, С. Трішечки я дещо не встиг, що хотілося. Кінь Е5 придеться брати. Типа. Я б хотів коня б на С4 десь побачити.
Давай, G4 піди. Бачимо. Допоможе тобі тут той кінь на Е5 чи ні? Давай. Ти ж хочеш поганятись за мою ферзем. Ханс Мокенім. А я тобі допоможу. Правда, як тепер мій кінь попаде на F5? Серйозне питання. Це все серйозне питання. Не знаю, що там придумав. Ах, от так от. Молодець. Горобець. Так, ну коня треба вибивати, звісно. Якимось чином. Бо піти Е5. Я ж не можу потім взяти просто. Е5, наприклад, б'єш пішечком, я граю ферзь D3, потім кінь G5. Спробуй. Погано, мабуть, ну я спробую. Хочеться. Ні, ти б'єш просто. Ну давай. В чому прикол так грати?
Ну, розмінялась його на користь по матеріалу. Побачимо, чи буде тут щось ще цікавіше. Ну, мабуть, вічний шах в мене є, мені так здається. Дуже відкритий король. Може, є щось ще за рахунок пішечка H. Так, то тут шахувати будеш, да, мені? <clears throat> Так, ти сюди. Давай пограємо. Отримую мат, то отримую. Або ти отримуєш. Всяке може бути. Правда, тут ще пішак може піти. Хех. Та їж, їж, не заберу там поки туру. Ну тут безпечна фіанкета для короля букветки. Так, щось він дуже багато часу на все витратив. Ну, поки це тільки шах один. Так, ну мене це зараз піде. Багато ти мені дав, ми впевнений, дуже багато.
Ну, мабуть, слон Е5 точно була помилка. 82 на 77. Ну, в нього був якийсь шансик. А, слон d2 можна було. Да, красивий хід, кінь нормально відскочити не може, і з темпом ми нормально все поставимо. Якийсь такий був момент у нього, да? Ферзь d5, Е3, ну добре. Ці безконечні аналізи мене не приваблюють, дебютні. У нього була хороша позиція. Тому що я не встигав дібратись до цього пішечка H5 і створити атаку. Ну, йому треба було зіграти просто кінь d7. Тому що пішечки рванули вперед, тут з'явились слабкості. Рухомий пішаковий якби такий центр, але, мабуть, тут особливо нічого він білим не дасть об'єктивно. Кінь все-таки вирізаний, треба якийсь час, щоб кудись коня пристроїти. Було перспективніше в чорних атак. Ну, на королівському фланзі просто фігури білі готові грати. У чорних тут мало ресурсів. Відкрилась гра і король голенький. Так, а тут був хід слон c3, ферзь c3. Тура Е4, ага. Красивий хід, набирати не можна, тому що. Тому виграємо ферзя, да? Ну, мат, ну не мат. Ферзь проти двох тур, але тут ще пішак небезпечний. Не виграно, але просто краще трошечки. Так. І в такій, до речі, редакції білих трішки краще, ну, можна сказати, і рівна позиція. Тут появляється помилочка. Отак ось зіграти треба було. Хочеться, звісно, здвоїтись, але просто проблема в тому, що це тільки один шах. Тут десь нічого не втрачається, мабуть, ти якось там тримаєш, тут ще щось робиш там. Захищаєш всі свої пішачки і все. Так, окей. Так, щось було краще, ну добре. Ну да, і виявляється, що це контргра чорних, вона особливо ні до чого не призводить, якби я не з'їв пішак. Профілактичніше зіграти відразу, щоб не було з темпом це прибрати короля. А так. F5. Матова зона. Все. Відрізали короля. Вон воно що. Тут був шанс скористатись моєю помилкою. А просто шах, просто шах. Ну. Багато прохідних пішачків. Голий король під шахами, пішаки йдуть, і нема часу чорним тут щось зробити.